Вітаю, друзі! Сьогодні ми поговоримо про те, що змушує вас почуватися погано. Це своєрідний внутрішній голос, який говорить вам, що ви недостатньо розумні, красиві, хороші, щоби подобатися іншим, або щоб досягти своїх цілей у житті. Цей голос є своєрідним програмуванням, яке було поступово закладено в дитинстві, щоразу, коли інші люди змушували вас почуватися непотрібними й неповноцінними. Є такий психотерапевтичний термін – дисфункціональні батьківські режими, оскільки це програмування чи то режими є тим, що нам казали наші батьки, як вони поводилися і як ставилися до нас. Однак важливо знати, що в цьому не завжди винні батьки. Це можуть бути інші важливі для нас люди, які завдавали нам болю. Приміром, однокласники, брати й сестри, які знущалися над нами, вчителі або навіть бабусі з дідусем, які нещадно критикували і принижували нас. І навіть якщо наші батьки були здебільшого добрими та адекватними, вони могли проявляти певну поведінку, яка все ж таки вплинула на нас. Наприклад, вони могли бути занадто суворими чи вимогливими, або ж надмірно опікали нас. Це не обов'язково означає, що вони робили це навмисно, оскільки батьки можуть бути й люблячими, й перфекціоністами водночас. Темперамент і характер дитини також має певну вагу у тому, чи розвине вона певні нездорові режими і в якій мірі. Наприклад, одна дитина сприймає критику чи відмову більш гостро, ніж інша. Дисфункціональні батьківські режими та вразливі дитячі режими, про які я розповідала в одному зі своїх попередніх відео, часто взаємодіють між собою. Ситуації, такі як відмова чи критика, можуть активувати батьківський режим, навіть якщо критика конструктивна і має на меті допомогти вам. Наприклад, якщо ваш начальник вкаже вам на помилку, ви можете відчути себе невдахою, хоча робити помилки нормально. Це тому, що спрацьовує режим вимогливого батька. Важливо навчитися розрізняти батьківські та дитячі режими, адже підхід до роботи із цими режимами є різним. Режими вразливої дитини потребують заспокоєння та захисту, а от дисфункціональні батьківські режими потрібно обмежити, особливо коли вони спричиняють негативні емоції.
Коли в людини запускається батьківський режим, вона починає надто сильно тиснути на себе, ігнорувати свої потреби, знецінювати себе без вагомої причини й навіть ненавидіти. Критика чи вимоги в стані батьківського режиму можуть стосуватися різних речей. Такі стани самознецінення та самобичування особливо виражені, якщо різні люди принижували і критикували вас у дитинстві. У деяких людей батьківський режим завжди ввімкнений, вони весь час перебувають у цьому стані, а в інших він з'являється лише в певних ситуаціях. І коли це трапляється, ви починаєте ставитись до себе так, як інші ставилися до вас у минулому. Є три основних типи батьківських режимів, тож розглянемо кожен із них більш детально. Коли активується режим вимогливого батька, ви ставите до себе надмірно високі вимоги та прагнете виконати їх. Це може стосуватися досягнень і успіху в школі, на роботі або зовнішнього вигляду. Людина прагне досягти досконалості в усіх аспектах свого життя. І якщо вимоги, які вона висуває до себе, занадто високі, то залишається мало місця для відпочинку чи задоволення. Наприклад, студент із вираженим вимогливим батьківським режимом прагне отримувати лише найвищі оцінки на екзамені. І все, що нижче 10, вважає невдачею і навіть замислюється про зміну своєї спеціальності. На жаль, таке мислення також може призвести до виснаження та емоційного вигорання, оскільки людина не виділяє часу на відпочинок та постійно прагне досягти недосяжних цілей. Ті, хто застрягає в режимі вимогливого батька, завжди надають пріоритет успіху, роботі та дисципліні, а не радості, веселощам і задоволенням. Що стосується ваги та вигляду тіла, типовим проявом вимогливого батька є екстремальна дисципліна щодо дієти та перевиснаження фізичними вправами. Навіть невелике відхилення від суворого режиму карається ще суворішою дієтою і ще більшими фізичними навантаженнями. Основною психологічною проблемою, пов'язаною з цим режимом, є відчуття невдачі, коли не вдається досягти встановлених стандартів, які людина сама собі нав'язала.
Отже, якщо цей режим часто присутній, ваші батьки, можливо, ставили до вас занадто високі вимоги в минулому, або ж вони часто висловлювали своє розчарування чи робили замало компліментів. Також можливо, що ваші батьки були перфекціоністами і були вимогливі до себе, а ви спостерігали за ними і свідомо чи несвідомо перейняли їхню поведінку. Ось кілька типових висловів, що стосуються дисфункціональних батьківських режимів. Ти завжди маєш бути найкращим. Ніколи не розслабляйся. Якщо ти не робитимеш те, що я кажу, ти про це пошкодуєш. У цьому режимі залучений внутрішній голос, який є жорстким, вимогливим і контролюючим, що спричиняє почуття тиску, стресу та перевантаження. Ці твердження можуть допомогти вам розпізнати, чи сильно у вас виражений режим вимогливого батька. Коли ви стикаєтесь з кимось іншим, у кого активований вимогливий батьківський режим, вам може здатися, що людина занадто сувора до себе і бере на себе занадто багато обов'язків. І коли ви запропонуєте цій людині зробити паузу або звернутися по допомогу до інших, вона або не зрозуміє вас, або категорично не погодиться. Ці люди, як правило, перенапружуються і беруться за додаткові завдання, навіть коли вони виснажені. Якщо ж вони готові прислухатися до вашої поради та відмовитись від додаткового завдання, ймовірніше, вони не в режимі вимогливого батька. Однак, якщо вони виправдовуються, чому вони мусять робити більше за інших, ймовірно, йдеться саме про цей режим. Батьківський режим, що спричиняє почуття провини, полягає в тому, що людина встановлює для себе високі стандарти і водночас зосереджується на тому, як вона має почуватися або поводитися в певних соціальних ситуаціях. Люди, що мають виражений батьківський режим, що спричиняє почуття провини, вважають, що вони мусять робити все для інших і уникати критики. Вони відчувають, що зобов'язані завжди бути співчутливими, доброзичливими та відчувають відповідальність за благополуччя інших. Але коли їм не вдається досягти цього ідеалу, вони відчувають провину. Люди соціальних професій, такі як лікарі, психотерапевти, соціальні працівники або медсестри, можуть певною мірою проявити цей тип батьківського режиму.
Чому ми відчуваємо провину в цьому режимі? Тому що ми часто відчували провину за те, що ми не відповідали очікуванням батьків. Ця провина в дорослому віці призводить до труднощів з особистісними кордонами. Нам складно виражати власні потреби, оскільки ми навчилися ставити потреби інших вище своїх власних. У цьому режимі ми відчуваємо надмірну відповідальність за благополуччя інших. Нам здається, що ми маємо догоджати всім і піклуватися про них. Якщо нам не вдається зробити інших щасливими, ми відчуваємо провину, сум і навіть депресію. Тож, якщо почуття провини є для вас постійною темою, можливо, це тому, що ви подорослішали зарано, тобто в дитинстві вам довелося виконувати дорослі ролі. У психології ми називаємо це парентифікацією. Приміром, можливо, вам довелося доглядати за хворим батьком, або вас переобтяжували інформацією про сімейні чи фінансові проблеми. Крім того, це може бути пов'язано з тим, що вам доводилось підлаштовуватись під бажання батьків у минулому, інакше вас би покарали. Коли член сім'ї проявляє фізичну чи психологічну жорстокість, уся родина вчиться ходити на пальцях, підлаштовуючись під його настрій, щоб уникнути конфлікту. Іншою можливою причиною може бути те, що ваші батьки самі були занадто поступливими, не вміли захищати свої кордони й передали вам цю рису особистості. Щоб визначити, чи присутній у вас батьківський режим, що спричиняє почуття провини, зверніть увагу на наступні твердження. Якщо ви помічаєте, що хтось у вашому оточенні дуже старається догодити іншим і занедбує свої власні потреби, це може бути ознакою активного режиму. Можливо, це ваш друг, якому ви неодноразово радили поставити власні потреби на перше місце, але все даремно. Режим караючого батька – це коли хтось відчуває, що він недостатньо хороший і навіть може ненавидіти себе. Зазвичай цей режим розвивається в людей, які в дитинстві зазнали емоційного, фізичного чи сексуального насилля.
Наприклад, дівчина, яку дражнили за її тіло, може в дорослому віці й далі соромитися себе. Подібним чином хлопчик, якого щоразу карали за дрібні помилки, може відчувати, що він заслуговує на покарання в різноманітних ситуаціях, коли стане дорослим. Різні типи жорстокого поводження спричиняють розвиток цього режиму. Є різні типи насилля, які можуть призвести до розвитку караючого батьківського режиму. По-перше, це сексуальне насилля. Десь 2/3 всіх випадків сексуального насилля чинять знайомі, як от священник чи спортивний тренер, сусід або навіть член сім'ї. Сором і провина, які супроводжують сексуальне насилля, спричиняють розвиток вираженого караючого батьківського режиму. Фізичне насилля – це коли дитині завдають фізичної шкоди, нерідко це член сім'ї чи однокласник. Цей тип жорстокого поводження може призвести до важких психологічних шрамів і розвитку дисфункціональних батьківських режимів. І нарешті емоційне насилля. Це коли дитині завдають психологічної шкоди батьки чи інші в їхньому оточенні. Їм можуть говорити, що вони відповідальні за проблеми в сім'ї, або навіть змушувати почуватися винними за своє існування. Нехтування основними потребами дитини також може спричинити розвиток караючого режиму. Інші суворі покарання, які принижують людську гідність, як от виштовхування напівоголеними на вулицю або позбавлення прийомів їжі, можуть залишити дуже глибокі шрами. Люди, що мають такий досвід, часто потребують професійної допомоги. І нарешті цькування однолітками може бути довготривалим і приймати екстремальних форм. Ця форма жорстокого поводження спричиняє хронічне відчуття безпорадності й нікчемності. Наступні твердження допоможуть вам перевірити, чи не страждаєте ви від караючого батьківського режиму. Якщо ви часто відчуваєте ненависть до себе та сором за свої емоції та потреби і вважаєте, що ви нікому не потрібні і ніхто не цінує вас, можливо, ви перебуваєте в режимі караючого батька. Це може змусити вас сумніватися у своїй цінності, своїх позитивних якостях, привабливості. Ознакою того, що на людину впливає цей режим, є її нездатність сприймати позитивні меседжі.
Незважаючи на ваші зусилля переконати її, що помилка, яку вона зробила, незначна, або що її цінують і люблять, людина продовжує критикувати себе і почуватися негідною. Вона може часто запитувати, чи ви все ще хочете проводити з нею час, чи подобається вам вона, або казати щось на зразок, яка я дурна, незграбна, неприваблива, мабуть, я набридла тобі, тобі ще зі мною цікаво, тощо. Це може засмучувати вас і навіть дратувати, оскільки ви сприймаєте її інакше. Караючий батьківський режим діє як бар'єр між вами. І незважаючи на ваші спроби проявити співчуття та зацікавленість, переконати людину, що вона чудова, що її цінують, усе марно. У наступному відео я розкажу вам про те, як ми можемо справлятися з негативними меседжами наших батьків і розвивати різні підходи управління складними емоційними переживаннями. Ці підходи відомі як копінгові режими, чи то стилі подолання проблем, тобто способи, які люди використовують, щоб справлятися із загрозливими або складними ситуаціями. Тож слідкуйте за оновленнями та не забудьте поставити лайк, поділитися цим відео з іншими та підписатися. Дякую за перегляд, до побачення!